Служба безпеки зібрала докази вини на чергового учасника терористичної організації ел ен ер, який воює проти України. З дві тисячі двадцятого року бойовик добровільно приєднався до складу бойового підрозділу так званого мотострілецького козачого полку імені отамана Платова. У лавах окупантів брав активну участь у бойових діях проти сил оборони на Східному фронті. Як встановили кіберфахівці, це сорокадворічний мешканець тимчасово окупованого селища Калинове на Донеччині.
Після повномасштабного вторгнення цей підрозділ війшов до складу Збройних сил Р Ф та утримував бойові позиції російських окупантів у Алчевському, Сєвєродонецькому районах Луганської області та Бахмутському районі на Донеччині. Підозрюваний у складі російських військ воював на передовій, де в дві тисячі двадцять другому році отримав поранення. За наявними даними, зрадник і досі продовжує служити державі-агресору. Наразі бойовику повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. За частиною два статті сто одинадцять – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Та частина один статті двісті п'ятдесят вісім прим три – це участь у терористичній організації.
Зловмиснику загрожує до п'ятнадцяти років тюрми. Бойовик переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території України. Його оголошено у розшук.